7,5 тисяч державних службовців працює на Івано-Франківщині. Державна служба має чітке призначення – служити людям. Без роботи державних службовців неможливо вирішити питання соціального захисту населення, виплати пенсій, утримання бюджетних установ. З нагоди професійного свята Дня державної служби в районному центрі місті Тисмениці відбулись урочистості.
З великою щирістю я вітаю вас з професійним святом. 4 квітня 2003 року указом президента було це свято озвучено, яке святкується кожного року 23 червня. Я коротко хочу назвати тільки одну цифру, що у нас сьогодні в районі працює 310 державних службовців, і з них 69% це є молоді люди, які представляють молоду державу, яка встає на ноги. Тому я вам бажаю успіхів, натхнення, впевненості в собі, віри в те, що товариське плече вашого колеги, який сидить з вами рядом по столі або виконує ту чи іншу роботу в тому чи іншому відділі, воно має рано чи пізно принести ту довіру, де нас будуть просто з часом, або вже декого називають, бо це все становлення, другом, товаришем. Ми би хотіли представляти наш народ і інтереси нашого народу в нашій державі, доносити його турботи і доносити його радості і клопоти для того, щоб жилося всім добре.
Сьогодні бути державним службовцем, на жаль, непросто. Я їхав на цьому коні і можу сказати про це не з розмов, що мені хтось розповідав, а з того, що сам відчував на собі. Це починаючи і від заробітної плати, і особливо тих, хто працює з людьми у відділі звернень, має контакти і вислуховувати те все, що приходиться вам вислуховувати, і в архітектурі, і в земельному відділі, і в районній державній адміністрації, і в податковій інспекції, і в управлінні праці соціального захисту. Практично нема жодного підрозділу в районній адміністрації, де би комусь сказали дякую. Дякую, каже голова адміністрації, тільки тоді, коли ви народжуєтеся. Тоді вам дякують. А протягом цілого року кажуть, що ви сякі, ви такі. Але я свято вірю в те, що настане той час, і праця державного службовця, так як воно є в розвинутих країнах.
Дехто думає, що люди роблять ці в Білому домі. Отам тільки загорають і деколи, може, і завидують вам. Я хочу сказати, що я свою трудову діяльність почав у Івано-Франківському райвиконкомі, який ще знаходився у Угорниках, секретарем райвиконкому. Я запам'ятав, що ми тоді, <clears throat> нас найбільше ми слухали на засіданні виконкому тих керівників, які на один або два дня порушували графік виплати заробітної плати своїм працівникам. Тоді було дуже строго, і з банку приходили нам відомості, коли, в який день получали, кожен получав зарплату і повинен був видати своїм працівникам.
Я згадав вже 90-ті роки, коли ви всі і ми всі приймали удар від, ну, і працівників, і пенсіонерів, яким не видавали ні заробітну плату, ні пенсію. Пенсійний фонд знаходився у нас на другому поверсі. І тоді, ну, я не завидую тим працівникам, які були, коли приходили і пенсіонери, і державні службовці, і бюджетники, і всі вимагали зарплату.
За сумлінне ставлення до своїх професійних обов'язків, професіоналізм та з нагоди професійного свята чимало державних службовців Тисменицького району було нагороджено грамотами та грошовими преміями. Крім цього, гарним дарунком була і пісня, концертна програма, підготовлена районним відділом культури.